Я викладачка спеціальних дисциплін, продовжую працювати, але після двадцять другого лютого, через деякий час, після того, як Харків бомбували, активні бойові дії проходили, то моя родина вимушена була евакуюватися і приїхала у Вінницьку область. Зібралося три однодумця на той час, склали документи, подали в юстицію міста Вінниці статут і створили громадську організацію. Таким чином ми отримали юридичні засади і вже почали писати листи, запити для того, щоб отримувати допомогу і розповсюджувати її для переселенців, які є у місті Вінниця, Вінницької області, з Харківського регіону. Тобто життя після початку повномасштабного вторгнення в Україну і після переїзду в Вінниці ще стало активнішим, бо поєднується як професійна діяльність викладацька, так і громадська активність, відвідування всіх заходів, які можуть посприяти і поліпшити життя внутрішньо переміщених людей у новій громаді. Суспільні проблеми, які з'ясувалися з часом, це те, що, на жаль, не чують голоса людей внутрішньо переміщених, де багато державних проєктів, державних стратегій розроблялося без прийняття участі безпосередньо внутрішньо переміщених осіб. І, ну, це засмучувало. Виклики, які наразі, це потрібно і мета інтегрування внутрішньо переміщених осіб у місцеву громаду. І е, на це був написаний і підтриманий громадською організацією «КримСОС» проєкт «Скандинавська ходьба», який поєднав внутрішньо переміщених людей з місцевими мешканцями, і вони активно зустрічалися в процесі спілкування, займалися покращенням свого здоров'я через а, скандинавську ходьбу у парку, знайомилися, ходили на загальні заходи кудись, ну і просто спілкувалися. Незалежно від того, звідкіля люди приїхали і наразі є у Вінниці, Вінницькій області, вони повинні відчувати, що вони вдома, в Україні, і поліпшувати їх психологічний настрій, можливо, поліпшувати їх економічне становище і взагалі просто інколи потрібно з кимось поспілкуватися на тему будь-яку і поговорити.